Ну, це якийсь невеликий диванчик. Тут що, нормальне спальне місце для двох?
Давай подивимося. Це у нас розмір 1,40 м, ну це з натяжкою для двох людей вистачить, мається на увазі ширина. А довжина спального місця 2 метри. Тобто 2 метри ти лягаєш, ну давай я ляжу, зараз розбуюся. І можна ще обрати більшу ширину. Є ширина і 1,60 м, і 1,80 м. Саме цей 140-й має повністю рівне спальне місце. Ну ось давай відсунусь як для подушки. І от подивись, де зафіксуй, де мої ноги. Тобто вони не звисають. Тут у мене вистачає місця, щоб покласти подушку, і розмір 1,40 м на 2. Можна поставити більше, можна поставити менше, навіть односпальне є. Ця моделька називається Елегант. Зручно тим, що є позаду стінка, під яку опирається подушка. І гарантія на такий диванчик іде 7 років. Під суцільним матрасом у нас іде металева рамочка і букові ламелі. Це те, що надає міцності і практичності такій конструкції. І, звичайно, що невеличка ніша для білизни, куди ти можеш поскладати щось мінімальне, якісь пледи, покривала і всяке таке, подушечки. І так само легко складається назад, заїжджає. Класно, що він заїжджає на стопор і вже сам не виїжджає, як би ти на диванчику не сидів. Замовити модельку Елегант в різних розмірах можна на сайті Soloha.ua, а в шапці профілю телефон для зв'язку.